Острів Хортиця, <laughs> мій дім. По-перше, це був Кріштіану Роналду.
Хто твій найкращий друг в команді, окрім Ваната?
Я на полі, я за полем, дві різні людини.
Скільки годин на день зазвичай виходить присвятити тренуванням, а скільки годин в тебе є на відпочинок?
Це все значить для мене. Динамо дало мені шлях у професійний футбол.
Володимир, вітаю.
Привіт.
А, ти куди?
Я в лобі йду.
Е, в нас є час поставити тобі двадцять два запитання.
Добре.
Окей, перше. Е, як дізнався, що потрапляєш в заявку першої команди «Динамо Київ»? Як це було?
А, заявку чи на збори?
Е, давай так, на збори. Коли, коли зрозумів, що тебе беруть в «Динамо»?
Набрав мені агент, сказав, що я їду на збори з першою командою, але я тоді був у Ю дев'ятнадцять.
Які були емоції?
Та гордість, і дуже радий був, бо для цього працюєш, щоб грати за першу команду «Динамо».
А хто з гравців першим тебе підтримав в роздягальні?
Підтримав, ну я, я пам'ятаю, що Сидорчук Сергій завжди мене підтримував, підказував, як треба, що робити.
Супер. Третє питання. Назви мені три найкрутіші факти або речі, або місця в місті Запоріжжя.
Острів Хортиця, <laughs> мій дім. <laughs> Ну, для мене це.
Так.
І, напевно, це дитяча юнацька школа і поля Металурга Запоріжжя.
Да, ну запоріжці круті, правда?
Звичайно.
Четверте питання. Хто з гравців в дитинстві був твоїм головним натхненням? І, е, хто був твоїм кумиром?
Ну, по-перше, це був Кріштіану Роналду в таких самих юних віках, а потім вже я почав слідкувати за Де Брюйне.
Mm. А як, е, яка була реакція твоїх батьків, е, коли вони побачили тебе в основному складі «Динамо Київ» вперше?
Та я не знаю, ну, гордість, я думаю, радість теж. І коли за збірну перший раз зіграв, то теж, я думаю, що дуже, дуже задоволені були.
А, шосте питання. Як зазвичай ти відновлюєшся після важких е, ігор?
Е, та як відновлююсь? Якщо гра пізно, то лягаю спати. Дивлюсь гру, лягаю спати і все. І їсти правильно, пити вітаміни і все.
Ти не залипаєш там в TikTok, щоб якось відволіктись?
Ні, ні, такого, такого прям навіть, ну, не дуже багато.
А, так, добре. Хто твій найкращий друг в команді, окрім Ваната?
Е, ну, Тарас Михавко і Рубчинський.
Восьме питання. Що б ти хотів порадити собі, шістнадцятирічному? Що б ти собі сказав?
Ніколи не зупинятись, вірити в себе.
Mm. А, так, окей, наступне запитання. Хто тебе найбільше підколює в команді?
Підколює?
Так.
Та може Дубінчак.
Угу.
Ну, він всіх підколює.
<laughs> А, на кого з українських блогерів ти підписаний?
Та набагато є.
Та добре, я підколюю. Е, <laughs> так, з твоїм зростом тобі не, не пропонували кар'єру в баскетболі чи волейболі?
Та ні, я ж маленький для баскетболу. Метр вісімдесят вісім, це таке. <laughs>
Окей, як змінився твій характер завдяки футболу?
Е, Та взагалі я вважаю, що я на полі, я за полем — це два, дві різні людини.
Угу.
Я в житті спокійний, я на полі вже такий більш злий, напевно.
На полі більш злий.
Да.
А, добре, як ти реагуєш, коли бачиш хейт в соцмережах в свою сторону?
Чесно, раніше дуже багато читав про себе, про після ігор коментарі, а зараз взагалі не читаю, мені не цікаво і думка інших людей. Ну, може, і просто вони можуть казати, це їх думка, і це має, має, може бути, але я не дуже сприймаю це. Я знаю, якщо я погано зіграв, то я знаю, що погано зіграв. Мені не треба про це казати. І не хочеться себе заганяти в яму, якщо ти прочитаєш.
Твій молодший брат зараз грає в Німеччині,
Я зараз вже в Угорщині.
в Угорщині. Він теж планує будувати професійну кар'єру?
Ну, думаю, да. Сподіваюся, в нього все вийде.
А, як відпочиваєш від футболу? Чим займаєшся у вихідні?
О, проводжу дні з родиною, відпочиваю вдома. І все.
Угу. Добре, значить, наступне запитання. Скільки годин на день зазвичай виходить присвятити тренуванням, а скільки годин в тебе є на відпочинок і на все інше?
Е, на тренування, ну, десь, якщо брати, то в Києві, якщо в Києві брати, то десь з десятої до четвертої тренування, плюс там зал відновлення. Це ще годин шість, а все інше вже відпочинок можна рахувати.
До речі, скільки має спати професійний футболіст?
Спати?
Так.
Ну, я сплю завжди від сім, сім, сім годин, дев'ять, може, максимум.
Угу. Е, який момент минулого сезону ти згадуєш з найбільшими емоціями?
З найбільшими емоціями. Ну, чемпіонство, останній матч, напевно, коли підняв титул над головою.
Е, де в Києві любиш погуляти? Яке твоє улюблене місце в Києві?
Та просто люблю пройтись, а насправді більш часу провожу вдома.
Мені здається, всі футболісти люблять веранду.
Ні, я там, я там один раз тільки був, то на, на день народження запросили.
<laughs> Добре, приймаємо. Що, на твою думку, найважче в житті футболіста поза полем? І взагалі в житті футболіста?
Якщо, якщо не брати футбол.
Так.
Напевно, недостаток, не, недостаток часу вільного.
А найважче саме в кар'єрі, як професіонала?
Е, У футболі, правильно?
Так.
Ну, це найважче, думаю, що це травми.
Угу. А, як часто сідаєш, не знаю, чи граєш в плойку, FIFA, Fortnite, щось інше?
Е, так, і інколи граю е, PlayStation з дівчиною іноді.
В які ігри?
Е, та там є для двох.
<laughs> Це які?
<laughs>
Типу Little Big Planet?
Називається It Takes Two.
О.
Е, а взагалі в Counter-Strike в комп'ютер граю.
М, клас. А є якась пісня, яка в тебе обов'язково грає в навушниках, коли ти їдеш на, на тренування чи на ігри?
Е, та є, в мене такий є плейліст, коли я слухаю пе- перед іграми. І там, ну, може, Hard Drive називається.
Угу.
Може, ця вона завжди грає в мене і в машині, і в наушниках.
Тобто щось має потужне бути, чи навпаки?
Ну, таке, ну таке, да, ну, більш, м, як вони, е, біти, баси такі, знаєте.
Угу. А що для тебе значить «Динамо» сьогодні? Це, до речі, останнє запитання. Що для тебе значить «Динамо» сьогодні? Клуб, емблема, футболка?
Це багато, це все значить для мене. Динамо дало мені шлях у професійний футбол, виховали мене. І я дуже вдячний цьому клубу. І сподіваюся, якомога більше пользи принесуть йому.
Дякую за чесні відповіді.